Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце наше нехай буде зі Словом Божим. Від Марка святого Євангелія читання. В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб видужала і жила». І він пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, чого іще завдаєш клопоту учителеві?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Івана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, і бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов він і каже: «Чого метушитесь і плачете? Дівча не померло, воно спить». І насміхалися з нього, він каже, виславши усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, і увійшов туди, де лежало дівча. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: «Таліта кум», що, що значить у перекладі «дівчино, кажу тобі, встань». І ту мить дівча встало і почало ходити, мало воно дванадцять років. І всі, ти, всі тим здивувалися вельми. Та він велів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. І, вийшовши звідти, прибув в свою батьківщину, і слідом за ним пішли його учні. Сьогодні, дорогі мої, ми бачимо воскресіння дівчини Яїра. Наскільки була велика віра Яїра, хоча він був і старшина синагоги, бо ми знаємо, що первосвященники, книжники не приймали його. Але були такі одинокі, які вірили в нього, любили його і йшли за ним. І ми маємо наслідувати тою великою довірою до нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ми будемо вірити, по нашій вірі буде дано.
Просімо Господа, щоб Господь був у нашому житті, щоб наше серце палало за Ісусом, щоб ми могли відкритися на це Слово, яке сьогодні до нас промовило, щоб воно супроводжувало нас сьогодні цілий день, щоб ми пам'ятали, що у Бога є все можливо, що Господь різні ситуації вийде на добре. Просімо Йому, Його, довіряймо Йому, покладаймо на Нього всю надію, всі наші сьогоднішні перешкоди, труднощі, які нас будуть зустрічати, віддаваймо Господеві. А Господь перетворить на добро. Любімо Господа! Нехай Господь вас цей день благословить, обдарує всіма необхідними ласками та дарами. Перебувайте завжди з Ним і у Ньому. Відкрийте своє серце для Нього, і Він там замешкає. З Богом.